Захисні браслетики із кольоровими хрестиками. Е, Маємо два варіанти плетіння, тобто є з чорного паракорду і з червоного паракорду дані браслети. Е, Чорний паракорд тільки з червоним хрестиком із захисними молитвами. Червоні є, дивіться, таких трьох варіантів: це білий, червоний та рожеві хрестики. Е, Самі намистинки — це намистинки гагату. Е, Браслетики розтягуються на будь-яку ручку і дуже легко стягуються. <clears throat> Вплетені тут два захисних псалми, це п'ятдесятий і дев'яностий. Е, Заказати можете в, шап, в шапці профілю є наш сайт «Іконна Лавка». Переходите на розділ там, де хрестики, браслети, і обираєте. До речі, це я вам показую тільки чотири, їх насправді є значно більше. Тому, будь ласка, переходьте на сайт, робіть замовлення, обирайте, які вам найкраще подобаються.